шістнадцятого серпня в селі Маліївці на території маєтку Орловських було організовано благодійний захід, мета якого – зібрати кошти для Хмельницького військового госпіталю. Благодійний ярмарок був проведений за ініціативи радника голови С Б У Сергія Гамалія, благодійної організації «Захисти Хмельниччину» та за підтримки Хмельницької обласної військової адміністрації.
Саме сьогодні збираються гроші на, для військового госпіталя. У них теж є дуже багато потреб, в залежності від того, скільки вдасться назбирати і які фінанси. Ми разом з головним лікарем вирішимо, куди ці гроші направити.
Організації заходу посприяли і на рівні керівництва області, адже це в першу чергу про допомогу нашим захисникам.
Ми маємо бути згуртованими, ми маємо плече до плеча виборювати нашу перемогу. А перемога в усіх напрямках: ветерани, школа, укриття, охорона здоров'я, лікування, підтримка усіх, усіх, хто потребує цієї допомоги.
На важливості реалізації подібних ініціатив також наголосили волонтери.
Кожна гривня, кожний внесок, кожна купівля будь-чого, що є на ярмарку, це не тільки фінансова допомога шпиталю, а й підтвердження того, що ми єдині, що ми до, до сьогоднішнього дня віримо і боремося.
Благодійна ініціатива об'єднала громади Хмельниччини, благодійників, відомих культурних діячів, представників бізнесу, комунальних закладів, майстрів і військових, які перебувають на реабілітації, та усіх небайдужих.
Це, знаєте, такий удар в пику нашому ворогу, що е, якраз тут, тут багато, я знаю, е, дітей, дружин військових, які приїхали, і е, мені військові постійно розповідають, ми, ми боремося за те, щоб наші діти мали щасливе дитинство. Так от, подивіться, майстер-класи для дітей, мами щасливі, е, такий невеличкий концерт, ну і найголовніше збори.
Основне – привернути увагу до самого благодійного дійства, щоб це стало на сьогоднішній день нашою нормою в суспільстві. І я думаю, що у нас дуже гарно все виходить.
Участь у заході також взяли працівники Хмельницької АЕС зі своїми родинами, які активно підтримали збір для шпиталю своїми донатами та стали частиною благодійного дійства.
Це ж іде на благо нашим військовим. Перш за все, це благодійність, яка організована. Дуже дякуємо Хмельницькій атомній електростанції, що дає таку можливість використати працівникам і також непрацівникам, які можуть відвідати такий захід. Дуже вдячні вам.
Мені дуже подобаються такі заходи. Так спонтанно всіх зібрали і на таке цікаве місце нас всіх привезли. І дуже добре, що ми ще й поучаствували в зборі коштів для військових.
Гості мали можливість доторкнутися до культурної спадщини краю, відвідавши історико-культурний музей, а також оглянути місцевий ландшафтний парк на території маєтку Орловських, якому понад двісті років. Однією з найбільш визначних пам'яток палацу Орловських є Маліївецький штучний водоспад, який сягає у висоту вісімнадцять метрів і приваблює велику кількість туристів.
Подбали організатори і про найменших відвідувачів. Дітям були організовані різноманітні майстер-класи, ігри та розваги від відомих подільських майстрів і мистецьких закладів. А дорослі мали можливість поспілкуватися з відомими особистостями, придбати продукцію місцевих крафтових виробників та насолодитися музичною програмою у виконанні українських артистів. Спеціальними гостями заходу стали актори серіалу «Кава з кардамоном» на чолі з виконавицею головної ролі Оленою Лавренюк. Благодійний ярмарок у Маліївцях об'єднав мешканців Хмельниччини навколо підтримки ветеранів та вкотре довів – ми сильні, коли разом.
Йдемо з гори вгору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому. Поділля!